Уже 5 років вона одягається виключно у вбрання минулих століть. А пошиття ретро-одягу стало не просто її хобі, а стилем життя.
Максимально насолоджуюсь сьогоденням і розповідаю, як класно зараз. І ще приношу в це сьогодення те, що мені подобається з минулого, а саме одяг.
Вінничанка Міла Поворознюк розбавляє сучасну буденність стильним вінтажним одягом. До 18 років Міла вбиралася як інші сучасні дівчата, доки не потрапила до організації «Історичний рух». На свята учасники перевдягалися у вбрання минулих століть та робили фотосесії. Тоді вінтажна тематика й захопила Мілу, а її гардероб почав змінюватися.
Якщо це сприймається позитивно на свята, чому б не спробувати це внести в буденність?
Повсякденними для Міли стали корсети, ретро-спідниці та сукні шляхетних панянок.
Макіяж теж майже не роблю, або зовсім по мінімуму, чисто вирівняти тон обличчя. Майже весь період до середини ХХ століття дівчата не фарбували яскраво там губи, чи десь до 1920-х років це вважалося непристойно, і це теж мені комфортно в цьому.
У гармонії з новим образом вона почала займатися історичними танцями, а також захопилася створенням власної колекції. Спочатку замовляла одяг в інших кравчинь. Прототипами моделей стали раритетні костюми з унікальної колекції Міли. Тепер вона шиє й сама, розшукуючи та закуповуючи елементи вбрання по всьому світу.
Я завжди в пошуках таких старих речей. На жаль, в Україні їх збереглось дуже мало, в першу чергу через більшовицький терор, тому що дуже багато інтелігенції, яка носила тоді в Україні такий одяг, було винищено, чи вони змушені були виїхати. Відповідно, всі ці речі я замовляю з-за кордону, зазвичай Америка та Англія.
Для поціновувачів жіночої моди 19-20 століть Міла має колекцію «Дівчата Гібсона», а для тих, хто тяжіє до гардеробу наших прабабусь – колекція «Соняшник». Особливе місце в ній належить подільській вишиванці. Міла має десяток сорочок, які носило кілька поколінь вінничанок.
Один стіжок зазвичай захоплює там 2, 3, максимум 4 ниточки. Ось тут ці масічки, це все ці стіжки. І потрібно рахувати кожну ниточку тканини, щоб зробити ось цей узор.
Щоденно Міла знаходить та створює нові образи, якими тішить прихильників у своїх соцмережах.